Добрий день, малята! Подивіться, у дворі грає знайомий нам Миколка. Він грається із своєю подружкою. Миколко, добрий ранок!
Добрий ранок і вам, малята, доброго ранку.
Миколко, познайом нас із своєю подружкою. Я Тетянка.
Ми з Тетянкою зібралися в парк. Ви теж з нами?
Підемо, малята, із Миколкою. Тоді вирушаємо в путь. Ой, як тут гарно, красиво! Може, підемо гуляти не по стежці, а по сніжку. Знайдемо щось цікаве або пограємо на галявині.
Точно.
Ви куди? Там же стоїть попереджувальна табличка. А ми й не побачили її. Ти глянь, який розумний. Звідки ти знаєш, що вона означає? Мій хазяїн і я служимо в поліції. Нам часто телефонують люди, коли виникають небезпечні ситуації. І подібні таблички застерігають про небезпеку. Зараз, коли в нашій країні йдуть воєнні дії, треба бути особливо обережними та уважними.
Я перший раз бачу таку табличку, та ще й в знайомому парку. Для чого її тут поставили? Про що вона нас застерігає?
Такі таблички попереджають про те, що в цьому місці можуть бути міни або інші вибухонебезпечні предмети.
Які, які предмети вибухо?
Вибухонебезпечні! Я згадала, що бачила мультик про міни. Які вони страшні! Можуть вибухнути та нанести важкі поранення людині та всьому живому. Під час розриву розлітаються уламки з великою швидкістю, від яких на тілі можуть утворитися смертельні рани. Вибуховою хвилею від міни, бомби руйнуються навіть великі будинки. Тому нехтувати попереджувальними знаками не варто.
А де ж ховають такі небезпечні предмети?
На узбіччі доріг та стежок, в парках та інших місцях можуть бути замасковані міни або інші предмети, які можуть вибухнути. Зараз треба бути уважними навіть у тих місцях, які раніше були безпечними та знайомими. Найстрашніше, що затаювати вибухонебезпечні предмети можуть всюди, в самих несподіваних місцях, а навколо них може ще бути й розтяжка. Це така тоненька проволока або міцна нитка, і в разі торкання до неї може статися вибух та велика біда.
Ой, що ж робити з цим лихом?
Я допомагаю із своїм хазяїном людям в небезпечних ситуаціях, тому можу дати декілька порад на випадок, коли ви побачите незнайомий та небезпечний предмет. Песику, розкажи.
Навчи, навчи нас.
Добре, слухайте. Будьте уважними, розглядайте все навколо себе, щоб не пропустити попереджувальних знаків про небезпеку. Привернути увагу до небезпечного місця може і червона стрічка, якою огороджують ймовірне місце вибуху. Не підходьте, а тим паче не торкайтеся незнайомих, особливо металевих предметів. Міна може бути схожа навіть на красивого зеленого метелика.
Ой, навіть таке може бути. Метелик зовсім не метелик, а вибухівка.
Так. Гадаю, що потрібно якнайдалі відходити від такого небезпечного місця та повідомити дорослих. Правильно кажеш, телефоном можна користуватися на відстані від небезпеки.
Я знаю, що в надзвичайних ситуаціях дзвонити потрібно за номером
Дин-дин-дин, телефонуй сто один.
або сто два.
Щоб від мін не постраждати, треба добре пам'ятати, міну краще не чіпай і усіх попереджай.
І пам'ятайте, що знешкодити вибухонебезпечні предмети можуть тільки спеціалісти, сапери. У них є спеціальне обладнання та одяг. І я, перший помічник саперів в цьому ділі, я можу знайти вибухівку на нюх.
Який ти розумний!
А ще я згадала, що в мультфільмі сапери розповідали про вибухівку, яку знаходили в коробках, цукерках і навіть всередині іграшок. Бачив я і таке. Тому ні в якому разі не торкайтеся незнайомих предметів, навіть коли вони дуже привабливі. Ось такі нескладні, але дуже необхідні правила потрібно знати та виконувати всім, щоб убезпечити себе та інших людей. Дякуємо за поради. Будемо знати та друзям розповідати.
Друзі, будьте уважними та обачними завжди, не тільки на прогулянці. До побачення, малята! Тож, друже, пам'ятай, незнайомі предмети в руки не хапай.
Якщо дивна річ на дорозі лежить, дорослим скажи й виклич службу за мить.
Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео казочки-вихованочки для безпеки дорослих та малих.
До побачення, до нових зустрічей!